Розкажіть про ситуацію у зоні відповідальності вашої бригади. Якщо говорити про боєзіткнення, це чотири, про які повідомляє Генштаб. Це є середня кількість, куди коливається, більше чи менше, як правило?
На нашому напрямку завжди було спекотно, тому що це колись Бахмутський напрямок. Тут ворог після окупації Бахмута навесні двадцять третього року намагався стрімко розвинути наступ на агломерацію велику міську Дружківка-Краматорськ-Костянтинівка. Вже півтора року цей наступ якби в нього не вдається, і тому ворог тут постійно намагається тиснути, а у зв'язку із стійкістю позицій сил оборони і у зв'язку з природнім рельєфом, крім того, що ворог тут повністю знищив Часів Яр і зараз просто тероризує цивільне населення в Костянтинівці, помщаючись на звичайних людях у своїх невдачах, то ворог постійно, але безрезультативно атакує на нашому напрямку. Тобто ці всі спроби рухатися в бік Ступочок, в бік Предтечиного закінчаться тим, що ворог засилає переважно поодиноких піхотинців, дуже інколи використовує техніку механізовану у вигляді в стилі шаленого Макса, оці такі сараї, які їдуть, але у зв'язку з тим, що глибина фронту достатньо велика, наші дрони бачать будь-яке висування техніки ворога ще з Бахмута, тому якихось шансів на техніці доїхати немає. Тому посилають ванюшок, вони йдуть, шукають якісь стежки, намагаються проникати в тили, їх виявляють. Зараз їм сприяє зеленка, те, що є, з'явилося, на жаль, багато кущів, є можливість рухатися. Ну, але це питання якби днів чи годин, скільки ці російські піхотинці проживуть. Навіть якщо їм вдасться пройти, вони опиняються без води, без їжі. Коли вони поранені, жодна допомога їм не надається взагалі. Навіть коли вони просять про цю допомогу, їм далі вперто кажуть, ідіть вперед. Ну і, звичайно, це не від героїзму, оці російські наступи. Те, що ми знаємо, ворог наступаючи, він думає, що попереду вже їхні війська, що попереду зайняті ними позиції, і йдуть так, ніби йдуть через свої позиції. Тобто їх обманом ведуть на наші укріплені позиції, добре пристріляні, бо ми тут роками, вони гинуть, і ці всі наступи безрезультативні, але ситуація погіршується, тому що ворог бачить перед собою Костянтинівку і хоче знищити ще одне українське місто.
А що значить?
І я правильно, до речі, даруйте, чи правильно я розумію, що вони нечисельністю тих піхотинців, яких надсилають упродовж штурмів, компенсують інтенсивністю обстрілів?
Ворог компенсує це інтенсивністю обстрілів тилових міст. Тобто, на жаль, дуже страждає Костянтинівка, страждає Краматорськ, страждає Дружківка. Це просто таке враження з ненависті, що в них нічого не виходить на фронті, масово. Просто стирають з лиця землі міста, які вони називають своїми. Людей, яких вони називають своїми. Ми ж розуміємо, що Росія нічого не визволяє, вона просто тотально знищує. І якщо, наприклад, зараз йдуть бої за рештки Часового Яру, які вони так і не можуть повністю захопити, то якщо ви побачите трансляцію будь-якого аеропідрозділу з повітря, то ви побачите, що це просто руїни, суцільні руїни, яких нікому не вдасться відбудувати. Напевно, що жодне місто в другій, часи Другої світової війни не виглядало так, як виглядає будь-який населений пункт на Донбасі після так званого освобождення русскими.
Я хотіла ще запитати, ви казали про те, що рідко здійснюють механізовані штурми і задіюють стару техніку. Однак от сьомого липня у телеграм п'ятої штурмової бригади оприлюднили відео зі знищенням самохідної артилерійської установки «Нонна». За яких обставин вдалося це зробити і як часто вдається нашим пілотам робити такі ураження і знищувати техніку?
Так, це правда, що ворог дуже рідко використовує механізов... використовує броньовану техніку, тим паче такий рідкісний екземпляр, як Нона. Їх в москалів взагалі було за всю історію десь близько тисячі чотириста. Станом на початок минулого року їх було там не більше трьохсот. І тому кожна втрата такої одиниці, а це фактично добре заброньований одночасно і, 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 і пушка, і міномет, який може розбирати наші передні позиції, який може завдавати нам клопоту. Ця зброя традиційно використовується росіянами для штурмів, ще починаючи з Афганістану. Але насправді ця Нона свої функції не виконала. Вона навіть не дійшла до лінії фронту, була замаскована в руїнах одного зі знищених селищ. Наша розвідка виявила, наша артилерійська розвідка, бригада артилерійська розвідка виявила це, цю техніку. Потім наші дронщики, рота ударних безпілотних комплексів спочатку за допомогою дрона на оптоволокні знищила РЕБ, тому що росіяни дуже активно захищають ребами свою техніку. Людей взагалі не захищають, людей їм не шкода, не своє не жалко. А от техніку вони розуміють, що вона їм потрібна, вони захищають, тому оптоволокном знищено було спочатку реби їхні, а потім звичайні еф пі ві-дрони розібрали на шмаття цю цінну російську нону, яка так ефективно і не запрацювала, і тепер далі ванюшки мусять піхотинцями без будь-якої підтримки йти вперед на смерть. Тому це дуже болюче для Росії кожна втрата такої одиниці техніки.
До речі, До речі, щодо цієї артилерійської установки, як далеко вони її намагалися маскувати від лінії боєзіткнення? Просто щоб розуміти, наскільки нашим пілотам вдалося знайти, відшукати таку, таке озброєння і вразити його.
Кілометрів на п'ятнадцять ми бачимо будь-яке їхнє переміщення. В даному випадку йшлося там до десяти кілометрів. Тобто його ефективне враження, Ноні треба під'їхати до лінії фронту десь буквально на сім кілометрів, на сім-вісім вона максимально може здійснювати вогонь. От вони, умовно кажучи, виїхали з Бахмута, хотіли сховатися в Іванівському, ну, от і отримали купу залізячі, металобрухт.
Але я так розумію, що на вашому напрямку це і неефективна зброя, враховуючи те, що її легко виявити на такій відстані.
На будь-якому напрямку броньована зброя є жирною ціллю. Щойно вона виявляється, шансів в неї зберегтися практично немає. Е, Я ще раз зазначу, дуже глибоко бачимо ми ворога, на жаль, глибоко бачить ворог нас. Будь-яке переміщення зараз – це є небезпека для нас і для ворога. Оскільки ми знаходимося в динамічній обороні, переміщаємося вкрай рідко, виключно за сприятливих погодних умов, ну, то нам вдається берегти свою і техніку, і передусім людей. Ворог не церемониться, не дивиться на погоду, у них щодня планово ванюшки тими самими маршрутами виходять там на велосипедах, на мотоциклах чи пішки йдуть. Ми ці маршрути знаємо, комусь щастить проскочити. Інколи якась халабуда оця їхня може під'їхати по каналу Сіверський Дінець Донбас, але якщо ви подивитеся на якісь супутникові знімки, ви побачите там цвинтарі цієї броньованої техніки, бо тут є дуже вузькі місця, куди та техніка може пройти. Так звані переправи, вони всі простріляні, пристріляні, вони, ми на них націлені. Тому в даному напрямку, хоча сприятливе місце для наступу, рівнина, близько до Костянтинівки, між каналом і Костянтинівкою є дуже маленьке село Ступочки і невеличке село Предтечино, але понад майже двохрічні, напевно, що двох, більш ніж двохрічні намагання ворога просунутися тут закінчилися наразі нічим.
Пане Юрію, для того, щоб ефективніше нищити ворога і ще міцніше тримати наші позиції, що наразі потребує п'ята бригада?
Та всі бригади потребують одного. Зараз ми потребуємо війна. Для нас все-таки, для росіян це Чапаєв, гра в Чапаєва, для нас це війна в шахи. Тому ми потребуємо фігур, тобто потребуємо дронів, потребуємо оптоволокна для того, щоб долати російські репи. Потребуємо розумних людей. Зараз на війні не потрібно просто піхотинця, який буде з автоматом бігти. Потрібна людина, яка вміє користуватися наземним роботизованим комплексом, яка при потребі полетить на дроні, яка вміє паяти. Тому люди, засоби, ну і віра в те, що, що ми можемо, це дуже важливо, тому що та армія, яка вірить в те, що вона може, вона може досягнути будь-чого. А наша армія, повірте, вірить, і ми, попри переважаючи, підтрим... переважаючи силу ворога на цьому напрямку, ну вже роками тримаємо міцну лінію. Може, сіряк розширюється, але це природнє явище розширення сірої зони у зв'язку з появою, все більшою появою дронів еф пі ві, які летять в глибину, що в нашу глибину, що в їхню.